Потрусіть руками і ногами. Зробіть розминку м'язів шиї. Рух головою праворуч, ліворуч, кругові рухи, рухи плечима назад та вперед. Добре. Прийміть зручну позу і починайте розслаблятися. Ви можете тримати очі відкритими або закрити їх. Але якщо ви їх закриєте, ви розслабитеся ще більше та глибше. Плавно закрийте очі. Вдих та плавний видих. Плавний вдих і на видиху розслабляємося. Плавний вдих і на видиху розслабляємося ще глибше. Плавний вдих і на видохі розслабляємося ще більше і глибше. Зараз, коли ви закрили очі і розслабляєтеся, спрямуйте свою увагу на ваше тіло. Відчуйте свої ступені, ноги, стегна, сідниці, таз, низ живота, живіт, грудну клітину, плечі, руки, шию, голову. Розслабте своє тіло. Дихайте повільно та поверхнево. Причому з кожним вдихом та видихом розслабляйтеся все глибше і глибше. Дозвольте вашому тілу поринути у розслаблення, як у теплу воду, коли вона майже нічого не відчуває, крім задоволення і комфорту. Тільки задоволення і комфорт.
Розслабляємося ще глибше. Тиша та спокій. Тиша та спокій. Ви вже дуже розслаблені. Уявіть, як з кожним вашим вдихом повітря входить у ваші легені, де перетворюється на тисячі яскравих частинок чистої енергії. І ці частинки на видиху проникають у кожну клітину вашого організму. Від грудей до кінцівок ваших пальців ніг, рук, голови. Вдих. Повітря входить у легені, створюючи частинки чистої енергії. Видих. Чиста енергія проникає у кожну вашу клітинку. Вдих, видих. Всередині кожної людини є місце сили. Це безпечне місце, де не існує жодної людини або животної істоти. Там все створено тільки для тебе. Зараз я порахую до 5, і ти поринеш у це місце. Місце спокою, безпеки, очищення, відновлення та зцілення. Раз. Дихання сповільнюється, розслаблення ще більше та глибше. Два. Рух думок сповільнюється. Три. Безпека та спокій. 4. 5. Відчуй себе у місці сили, у місці, де все створено тільки для тебе. Вам добре та спокійно.
Ви насолоджуєтеся цим станом. Все навколо спокійно та радісно. Вдих, видих. Подивись, що навколо тебе у цьому місці сили, у місці, де все створено тільки для тебе. Які кольори, які геометричні форми, які предмети оточують тебе, які навколо тебе звуки, що ти чуєш, а запахи? Які запахи навколо тебе? Відчуй, що ти відчуваєш всередині, які почуття. Як називається це твоє місце? Обери йому назву. Цю назву будеш знати тільки ти. Тепер, кожного разу, як ти забажаєш, ти зможеш опинитися тут, у цьому місці сили, місці, де все для тебе. А зараз ти звертаєш увагу на те, що десь поруч є джерело очищення. Ти стаєш в це джерело повністю, з головою. Відчуваєш, як всі негативні думки, негативна енергія, що була в твоєму тілі, виходять із тебе і разом з водою падає додолу, вниз. Ти бачиш, як вода уносить всю негативну енергію, що була на тобі далеко за обрій. Ти знаєш, що ця негативна енергія розчиниться у просторі і більше нікому не принесе ніякої шкоди. Ти стоїш в джерелі очищення доти, доки не зрозумієш, що ти вже звільнився від енергії, що заважає тобі рухатися вперед. І ти готовий йти далі.
І тут ти відчуваєш, що тут, у цьому місці сили, місці, де все для тебе, є ще щось. Із зацікавленістю ходиш та придивляєшся на ті речі, що є навколо тебе. Десь поруч з'являється джерело відновлення та зцілення. Це може бути все, що завгодно, та є для тебе тим предметом світу, що може відновити тебе, зцілити та наділити енергією та силою. Використай це джерело для відновлення та здобуття нових сил. Добре. Ти відчуваєш, як кожна клітинка твого тіла від голови до ступенів наповнюється чистою, відновлюючою енергією. Ця енергія оздоровлює та зцілює твій організм. Відчуй, як працює це джерело. Ти відчуваєш, як твоя голова стає світлішою, дихати стає легше, легені отримують більше повітря, серце та кровоносна система отримує відновлення та працює краще. Зверни увагу на шлунково-кишковий тракт. Подивись, як він отримує цю цілющу енергію та починає працювати більш природньо та правильно. Кожний м'яз твого організму отримує відновлення, кожна клітина отримує зцілення. Зараз ти знаходишся у джерелі відновлення та зцілення, здобуття нових сил та енергії. Відновлюйся, зцілюйся.
Ти вдячний цьому місцю і розумієш, що кожний раз, коли тобі буде потрібно, ти зможеш самостійно сюди потрапити. Треба лише його пригадати та назвати ключове слово. Слово, яким ти назвав це місце. Це назва, яку знаєш тільки ти. Повільний вдих і повільний видих. Тепер ти відчуваєш спокійну впевненість та силу. Насолоджуєшся ними. Ти помічаєш, що десь поруч портал, на якому стоїть дата. І це дата сьогоднішнього дня. Ти стаєш у нього. Якась магічна сила м'яко підхоплює тебе. Повільний вдих та повільний видих. Зараз ви повернулися знов у теперішній час. Ви напроти комп'ютера або телефона, чуєте мій голос, відчуваєте знайомі запахи, відчуваєте розслаблення та ясну свідомість. Повільний вдих та повільний видих. Через хвилину ви розплющите очі. Повернетеся у сьогодення. Вся проведена робота назавжди залишиться вас. Всі знання про місце сили, місце, де все для тебе, вже стали вами. Повільний вдих та повільний видих. Повільний вдих, повільний видих. Ви повертаєтеся у сьогодення відпочившими та сповненими сил. Можете м'яко розплющити очі. Вітаю вас!